Вітаю всіх! Сьогодні хочу з вами розібрати новий і досить цікавий законопроект, який передбачає внесення змін саме до Кримінального кодексу України, а саме до статті 114 з позначкою 2, саме до кримінальної відповідальності за поширення інформації про переміщення військовослужбовців або озброєння. Як на мене, досить цікавий законопроект і, в принципі, відповідальність дійсно вона повинна бути більшою, ніж на сьогоднішній день передбачено даною статтею. І якщо, наприклад, даний законопроект все ж таки буде прийнятий, то людям, які займаються такими мілкими дрібницями, які приводять до фатальних наслідків, буде потрібно задуматися про те, чи варто це робити, чи ні. Якщо тобі цікаво знати, що відбувається у світі юриспруденції, а також які нові законопроекти розглядаються, які приймаються, а які ні, то залишайся з нами і дивися мої відеоролики на моєму YouTube каналі, щоб бути завжди в курсі новин. Пам'ятай, що недаремно є прислів'я: хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну що цікаво, тоді поїхали. І так, у Верховній Раді 24 липня 2023 року було подано новий законопроект 9519, яким пропонується значно посилити міру відповідальності за поширення інформації про переміщення військового озброєння та розташування військових під час воєнного стану або під час особливого стану. Зрозуміло, для чого це робиться. Посилення відповідальності воно передбачає в першу чергу попередження осіб, які все-таки бажають розголошувати якусь інформацію таємну, яка є засекречена, або все-таки передають дану інформацію, за що і повинні нести певну відповідальність. Тобто, відповідно, враховуючи, які можуть бути фатальні наслідки, то міра покарання повинна бути все ж таки не такою, як на сьогоднішній день, там 3 роки мінімальний термін для відбування покарання, а якомога сильніше. Хоча ми можемо зрозуміти і на практиці бачимо, що дійсно велика міра покарання, вона не завжди працює і навіть маючи якісь там певні злочини, за які передбачається велика відповідальність, вони не завжди працюють і люди все рівно вчиняють ті чи інші злочинні діяння. Але все ж таки в цьому напрямку також потрібно працювати, а людям, які займаються дурницями, все ж таки потрібно подумати, чи варто це робити, чи ні. І так, тепер давайте розберемо більш детально, що ж передбачається, яка відповідальність, за які злочинні діяння і який буде термін відбування даного покарання. Позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. На сьогоднішній день міра покарання від 3 до 5. За поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, у тому числі про їх переміщення територію України, якщо така інформація не розміщена, не поширювалася у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством Міноборони України, Головним управлінням розвідки Чи СБУ або у офіційних джерелах країн-партнерів, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. В принципі, логічно, тобто з 3 до 5 збільшили від 5 до 8. Наступне – позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. На сьогоднішній день це від 5 до 8. За поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалася у відкритому доступі Генштабом Збройних сил України, Міноборони або іншими повноважними державними органами, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. І одне саме з найсуворіших це покарання – позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. На сьогоднішній день це від 8 до 12 років позбавлення волі. За що? За дії, вказані вище, якщо вони вчинені за попередньою змовою групою осіб, або з корисливих мотивів, або з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України, або її представникам, або іншим незаконним збройним формуванням, або якщо вони спричинили тяжкі наслідки за відсутності ознак державної зради або шпигунства. Тобто ми розуміємо, що в принципі на сьогоднішній день трошки м'якша міра покарання, чим все ж таки вона планується. Не знаю, наскільки сильно воно буде впливати на наше суспільство, наскільки люди будуть думати про те, що не можна все-таки розголошувати інформацію, яка не оприлюднена, або якщо, наприклад, бачите, що як пересувається військова техніка, або де знаходяться наші Збройні Сили України, які захищають нас і роблять все для того, щоб захистити український народ та все-таки відновити повний суверенітет України. Тому, в принципі, як на мене, то міра покарання вона є логічною. Я думаю, за такі злочини воно повинно бути саме так. А ті, хто не винний в цьому, то все ж таки буде доведено це в судовому порядку, і тільки винні повинні нести відповідальність дійсно за злочини, які вони вчинили. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали нову інформацію про те, що відбувається в нашому законодавстві, які нові вносяться зміни до наших законів та підзаконних актів. На сьогоднішній день є безліч нових законів, нових змін, які просто неможливо все встигнути розібрати і поділитися з вами. Обіцяю, що далі буде ще більше корисної і цікавої інформації, тому обов'язково робимо підписочку на мій YouTube канал, тиснемо лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, щоб можна було все ж таки пообговорювати і дізнатися, на які теми ще більше потрібно знімати відео, що більше потрібно розібрати і які питання є саме найболючіші саме для вас. Пам'ятайте, більше цікавого і корисного, тому не пропускаємо нові відеоролики.